Чому ChatGPT найкращий і чому конкуренти не дотягують?
Давай.
Давайте почнемо з того, що на цей час найрозумнішим та найшвидшим залишається ChatGPT. За останні роки він дуже покращився. Зараз він може генерувати реалістичні фотографії, які ти йому опишеш. Він так само пише гарні коди, продумані тексти, допомагає з навчанням, готує сценарії, генерує ідеї. А що говорити за інші ШІ? Почнемо з Copilot. Хороша штука, але тільки для програмістів. В нього два режими. Перший — це швидкий. Він не дотягує до рівня ChatGPT. Відповіді поверхневі, аналізує зображення слабко та ще й повільно думає. Другий режим потужніший, але на відповідь потрібно чекати більше 30 секунд. І що в результаті? Або швидко, але слабо, або довго, але краще. Незручно. Gemini — амбітний ШІ від Google. Потужний на словах. На практиці буває, дає класичну відповідь, а буває, просто зупиняється на півшляху. А стабільність — це не про нього. DeepSeek — новий китайський ШІ. Виглядає цікаво, але ще сирий. Складні теми не вивозить, українську чи інші мови плутає. Для серйозного використання рано. Хто для вас топовий ШІ? Пишіть в коментарях.